Помяни, Господи, душі спочилих слуг своїх, і світлою вічною пам'ять сотвори. Вічна память, вічна память, вічна пам'ять, З святими упокой. Христе вічна. Я. Слава Ісусу і слава Україні! Героям з Богом слава! Вітаю вас, дорогі мої брати і сестри в Христі! Дружні люди до нас, капеланів УВР ЗСУ. Я Борис Голодюк з Івано-Франківська у черговій серії фільму «За пророчі Сни. Які я знімаю раз у місяць, 8 числа? 8 -е число нині в жовтні випадає якраз на суботу, на поминальний день, і свою зустріч я почав з вами з головного кладовища Івано-Франківського, яке є місцелами Драгомерчани Лисець і Чукалівка, Радча на південному боці нашого міста, біля могили. Славного нашого співака, композитора, якого називали Прикарпатським Володимиром Івасюком. його звали Володимир Яцола, і він мав ну, друге місце по знаменитості після Володимира Івасюка у Наз Галичині. І знаєте, що Володимира Івасюка убили в 79-му році навесні кагебісти сатанисти і обрехали, що він нібито повісився. В Брюховецькому лісі біля де його знайшли біля Львова. А Володимира Яцолу вбили 18 жовтня 79-го року, в тому ж році восени, і обрехали, що він нібито напився. юний красень, юнак, який з доброї сім'ї, який талановитий, був композитор, який мав перспективу, який е, власне, е, був дуже хорошою людиною. З нього зробили пияка, Гуляку. Перелюбника, і що він по чутках всяких пустили, і що він нібито написато втопився у нас в озері в Івано-Франківському парку. Звісно, що це була брехня і було обурення людей. Але що в той час, коли сатанисти, комуністи піднімалися, люди могли зробити тільки молити Бога, щоб скоріше та імперія зла загинула. І власне погугліть, знайдіть інформацію за Володимира Яцолу. Я тільки хочу сказати, що в своєму відео нині з цього кладовища я покажу вам обличчя, могили тих, що були і імені за повернення їх, і власне тим людям, які їхні родичі чи друзі близькі, і серед тих людей, які я особисто бачив Володимира Яцола, красення. У вишиванці, що він співає якусь свою пісню чудову, власне, про Україну нову, бо вернуться наші композитори і Володимир і Васюк, і, ну, інші усі. В тому числі Олександр Білаш Платон Майборода знаємо, ми вернуться з піснями з чудовими мелодіями і ми в ніч на п'ятницю 7 жовтня цього року Бог дав мені пророчий сон за те, як іде колона, ця святкова наших воскресних героїв на білих конях їдуть прапороносів, тому що цей ромчик гурик з синьо-жовтим прапором. І співають пісню, якусь прекрасну козацьку, яка кажуть, чи я ця пісня запам'ятав, що сказав, то мелодія Володимира Яцоли, а слова Романа Юзви. І вони йдуть з Тарасом Шевченком і вони мають воскреснути саме з того до храму Тараса Шевченка, що і воскресне, я знаю, моя мама. До тисячі святих і Лідія Дмитрів, і головний священик того храму. Нагадаю, вам буде Йов Печаєвський. І була сонячна погода, і цвіли каштани. І, власне, Бог показує, що ці каштани цвітуть тільки восени. Нагадаю вам, я з 2006 року. Часу третього універсалу Вер. І вперше зацвів каштан, той, який є у формі Христа, у нас Франківсько росте. Про що гугліть, чому восени цвітуть каштани тільки в україні? Я просив, щоб мені написали за кордону. Слухайте Італії, Португалії, Іспанії, Польщі цвітуть ваші каштани так чи ні? Не пишуть люди. Ну напишіть коментарі, як ваша ласка. Значить, і, і пам'ятайте, що каштани зацілив вперше, Ви будете шукати фото. Знайдете, що вони зацілили саме в 2006 році. Ви бачите роки життя. Що він прожив всього навсього 25 років, і є слова Романа Юзви з обійстав кадр, почитайте їх, будь ласка, це е, ще в той час це був подвиг, що він написав такі слова, е, власне, у час совєтської влади, де був натяк про те, е, що не вбити силу народу нашого, силу пісні. Святої і всього того, що є від Бога у людей наших, то світла вічна пам'ять. Долучаємо наші молитви за душами всіх тих, що причиста Божа Матір просить за них. А також просимо заступництва святих, що знаємо, що святими вже є Роман Юзва, який був пророчому сні молодий, гарний своєю дружиною Олею. І власне, що я вам розповідав за той сон, і дай Боже, що він скоріше здійснився, що в його рідному селі на дні народжені, що на тут пише 88 чи 89. Я думаю, все таки 88. А народився він, я говорив 7 листопада, правдиво, 4-го. Власне, на день Казанської матінки Божої. Тому молимо Бога, щоб до 4 листопада ймовірно були всі ті події, які... Були в пророчих віщих снах, ну і неподалік цієї могили, власне, є могила 20 червня 2009 року. Нашої славної патріотки почесного другого паза заслуженого лікаря України, хірурга, яка порятувала десятки тисяч людей, не брала хабарів, організувала фонд. Допомоги хворим, скриньку пожеж, яку відкривала у присутності комісії, і таку традицію закликала зробити в кожній лікарні на харчування, на лікування, що власне, щоб гроші йшли на всякі інші витрати, там комунальні ремонт лікарень і так далі. І саме вона теснилася одній подрузі своїй, що день народження її, і що вони весело співають пісні і що вона молода, вона воскресла, Кресла у Вишиванці, та Лідія Дмитрів, а та людина, слава Богу, жива. І Лідія Дмитрів саме народилась теж листопаді. Вона не знає, чи це цього року буде, чи я каже, але я вірю, що доживу до того, що це було на землі, тому що там була потім розмова, що вона бачила, що в неї івано-франківську. І нагадаю, що Лідія Дмитрів це та людина, яка організувала заяву проти тварюлі, е, за її намір е, робити уколізацію людей у 2008 році. Тоді теж бігали в масках, кричали, що люди зиму не переживуть, помруть, якщо не вколяться, і все таке інше. Зараз це замовчують засоби масової інформації, не показують про цю відьму Дніпрожидівську, значить, її діяння злі, а десь стараються обілювати за ті гроші, сочні великі, що вона там дає всякі підкупи і її репутати. Але е, саме за це і за те, що. Лідія Дмитрів була довірена особа Віктора Ющенка на виборах. Її отруїли, вбили, не дожила вона до свого 60-річчя, На жаль, але на могилі Ліді була з'ява причистої матінки Божої якраз у той бік, де є кипариси, де росте оця ялина. Я побачив її, і матінка Божа благословила, що саме там, у тому кінці, хто дивився відомоді, пам'ятає, росте діброва метрів за сто звідси, де був явився сонце Ісус з хрестом кобзаря дерев'яним, який у страстях пронісся, який простоїв 111 місяців на місці болота, яке висохло до трьох років, почало висихати з заходу на схід, так як наш нарід, коли прийдуть в наші святі, буде звільнений саме з заходу, з Галичини і власне. Потім цей хрест був замінений на металевий, а дерев'яний хрест є в мене вдома. І окрім того, священнику моєму другому, почесному другу па Оресту Смісніку був сон за Лідію Дмитрів, що вона в вишиванці, для нього то дивно було, що вона лікарка. На зібранні якомусь дуже великому молода виступає і говорить якісь речі теологічні, тобто християнські і патріотичні, тобто за козацтво. Що саме він не пам'ятає, але він каже, я був вражений, що ти мені казав, що вона має воскреснути і молода, і дійсно такого не було. Я ніде так не бачив, і це дійсно сон за буття. Віримо саме в цьому році переможно завершиться наша війна проти зла. А виграти ту війну зможемо тільки ми, коли Бог божа мати з воскресними героями має прийти. Ну і перед святом, УПА я на алеї Слави. Де поховані ті люди, які найбільше за Україну страждали? Нагадаю вам, що цей хрест, такий як на могилі Степана Бандери, козацький хрест, біля цього хреста є іконка матінки Божої Неостанної встане помочі, до якої молимось ми дев'ятницю і встановлений хрест на тисячоліття хрещення Русі в Україні по Дніпру. Ви бачите ту іконку, і я говорив за те, що люди говорили мені, що, та, що бачили, як сіяє та ікона, і цей хрест, і той хрест, і в молитві ми пройдемося аж до могил наших недавньо загиблих героїв. І не Отця, і Сина Святого Духа, скажемо, символ віру. Віруємо єдиного Отця, Вседержителя, жителя, неба і землі, всього видимого і невидимого, Єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного. Відця рожденого перед всіма віками світло від світла, бо істинно від Бога істинно. рожденно, несотворено, єдина за завцем, що через нього все сталося. Він за нас людей, нашу радость пацієнта, пішов із небес, відпотився з Духа Святого, Марія Дівий стався чоловіком, і був розсвятий за нас. До Понтія Пилата і стаждав, і був похований і воскрес Це цей день згідно з Писанням. І вознісся на сонце небо, і сидить праворуч, друге прийде вославі, сутича живих і метрів, царство його не буде кінця Духа Святого. Господа жухилящого, що від Оця і сина що за цим сином рівно поклоняємо, відомо славами, що говорив через пороків. Віруємо в єдину святу Соборну Апостольську церкву і своєму одне хрещення на відпущення гріхів. Очікуємо Воскресіння мертвих і життя в майбутньому віці. Амінь. Точи, Господи, наші моління до всіх молитов людей Твоїх. І слово моє в могилах є героїв наших світла вічна пам'ять царство небесне, дім де Боже воскресіння не що до сонце храмів серед них має вернутися Атур Бурлака з мамою. Кого Римою я мав розмову. Цій весні, яка сказала мені, що вона була хвора на оту біду козловірусу, була в синій гаряці, але її, і думали. Думала вона, і лікарі думали, що не дай Боже помре. Але явився їй син у формі військовій, наш юний герой, і сказав: Мамо, ти будеш жити і чекай мене, я вернуся. Е, власне, е, слава Богу, ісусу за це. І такий же сон. Е, власне, був е, по друзі е, мами е, і мамі нашого героя Наталі Середюки. Причому на свято Наталочки цього року восени їй снився сон. Син її Дмитро в військовій формі обнімає її. каже Мамо, не плач, я вернуся, і такий сон їй снився від Ісуса саме в той рік, коли він віддав життя за Україну. І власне, вона одна єдина, яку я зустрів біля могил наших героїв саме рівно за місяць до свята Дмитра. Це особливий знак, дорогі мої, і. Свято Дмитра, маю наступний фільм зняти я. Я казав, що я один Бог знає, коли має бути воскресіння святих. Четвер не зробів не всіх, а щодо храмів певного числа. І серед них вернеться і Дмитро Аломей, син Наталії Середюк. І я точно знаю, бо це Божа Мати сказала, що він вернеться саме з того щодо храму, який є біля Страсного Христа України, де ми починаємо іконку. Матінки Божої неостанної допомоги. і це ще один дар, бо ми молимося з дев'ятницю до неї, що я зустрів саме цю дорогу в Христі, -систу. І що має статись Воскресіння саме в час життя папи римського Бенедикта XVI, якому нагадаю вам, я пішов 96 й рік, і були пророчі сни Катерини Мріх про те, що він доживе до воскресіння святих, і вона буде йти з ним, і він буде богословити, що поміг звільнити і Італію, і Європу від азіатського злого безбожного десанту. Більше ми маємо про це вісток, попри ті хороші події, що чули ми за Керченський міст і все інше за насоб наших героїв, воїнів дорогих. Але пам'ятаємо, що попереду ще більша війна. І е, стануть потвори зла, особливо затято проти всіх людей Божих. Але ми неминуче цього року віримо, переможем. І про це розмову мав я з мамою нашого героя і я. і сфотографувався, власне, ви бачите, і вірить вона, що буде воскресіння героїв. Вірить, чекає, молиться, і хай Бог вислухає молитви наших матерів, ті, які зараз у біді, в стражданнях які втратили своїх дорогих синів, дочок. І хай скоріше буде те воскресіння і те повстання, ім'я отця і сина Святого духа проти Антихриста Путіна, інших гадів зла, і хай переможе скоріше Україна, наша дорога свята.